Ну, по-перше, я, в принципі, не знаю, що таке волонтерство. Для мене це підтримка один одного, в принципі. Не просто там друзі, друзі, це зрозуміло, але взагалі людей, ну, просто небайдужість людей одних до інших. Оце волонтерство, мабуть. Я так вважаю. Як для мене, я для себе таку задачу поставила. Я не займалася ніколи, в принципі, таким допомогою, мабуть, іншим, більше там в своєму крузі, так, своїм друзям. А, а саме от коли почалися перші події в Криму, і ну, так склалося, що дуже багато друзів саме у військових частинах, ну, пішло так, то якусь там пакунок, ну, просто для приємності, що ми їх не забуваємо, це свої друзі. А воно якось так вже пішло, пішло спочатку своїм друзям, потім вже якісь контакти знайшлись, якісь вже телефони, вже все це складається в якусь базу, ти вже можеш допомогти іншим хлопцям, дівчатам, які вирушили на схід.
Марія Уланова стала волонтером, коли влітку дві тисячі чотирнадцятого року на сході України поранили друга її родини Сергія Бондаренка. Перед тим вона просто збирала речі знайомим на фронт. Згодом стала обличчям волонтерського руху в Житомирському військовому шпиталі. Попри роботу, дівчина щодня відвідувала хворих та поранених, збирала кошти для їхнього лікування.
По-перше, це склало, е, сталося в чотирнадцятому році, саме коли почалися перші бої, такі дуже серйозні. Дуже було багато поранених. По телевізору вже на той час почались перші сюжети про хлопців з ампутованими ногами, з ампутованими руками, травмою голови. І в червні місяці подзвонили, що і наші друзі потрапили в таку ситуацію. Так, і ми спочатку навіть не думали. Десь пройшов тиждень, перші операції, тоді вони їх відвозили в Харків. Потім вже коли перевели в Вінницю, ми поїхали до них в гості. І ми поїхали до них в гості, подивилися на ситуацію. Хлопців з Житомирщини на той час вже було одинадцять. І ми виріш... якось так спілкувалися, Ну, зі своїм колом друзів, так, що ну, дуже складні поранення і хотілося б допомогти. Допомогти всіх обдзвонити, всім повідомити, що саме наш друг потрапив, тому що ну, ну, в нього теж свої друзі є люди, яких ми не знали вже на той час. І щоб всі, всіх повідомити, і така прийшла думка у мого друга зв'язати всіх журналістів і поїхати. Ми розуміли, що там не тільки наш Сергій, там хлопці з Житомирської області, що, в принципі, мають знати люди, що діється в країні, що є вже поранені хлопці із нашої області. І ми поїхали тоді, зібрали журналістів, подзвонили, машину знайшли і поїхали в Вінницький шпиталь. Дуже багато людей, навіть за кордону, почали списуватися, знаходити нас і в соціальних мережах, і писати, що ми хочемо допомогти. Ми бачимо, що діється на Україні. Хоча на той момент ну, не дуже багато було інформації про те, що коїться на Сході, але дуже багато з-за кордону пішло допомоги. Відділень у нас тут десять. десять. десять відділень. Це хірургія, травматологія, гнойна хірургія, ну, помої лори, те, ті, що в першу чергу, в принципі, необхідні при будь-яких захворюваннях або травмах для військових. Тут всі відділення є, які можуть надати будь-яку допомогу.
Згодом Марія Уланова познайомилась з іншими волонтерами – Ніною Шепетухою, Ольгою Красько, Тетяною Докіль, Олегом Бойко. Дівчата та хлопці об'єднались та почали разом збирати кошти на ліки та реабілітацію військових.
Перший рік, коли все почалося, це був ну, самий важкий. Дуже багато хлопців. Ми вже розуміли, що і в Житомирський шпиталь почав працювати, мабуть, ну, більше, ніж на сто відсотків допомоги своєї. Дуже багато, багато хлопців і під, і підтримували хлопців, тому що хлопці дуже багато мобілізованих, яких, в принципі, вони колись там армію, в армії служили, але вже і забулися про це. І війна для людини взагалі це психологічно дуже важко. Ми їх і підтримували, приходили до них кожного вечора, багато приносили. Ну, взагалі, щоб і увага була, і виникали питання з ліками, які дуже дорогі. І поки вирішувались в державі питання, як їх закуповувати, от саме цим і своїх друзів, колег по роботі, по, в Житомирі, в області, за кордон. Тобто, ну, складали таку базу, щоб можна було в будь-який момент надати якусь допомогу хлопцям. Потім, ну, десь вже, мабуть, весною п'ятнадцятого року вже набагато менше. Ну, в Житомирі. В Житомирі вже менше хлопців, таких дуже важких. Вже більше пішли мобілізовані з полігонів, тобто запалення, Тому що готуються палатки, там десь якісь нічні стрільби, вони там хворіти почали, вірусні інфекції почали дуже складно. Вони, ну, все рівно допомагали. Навіть якщо ще людина не була в АТО, але він призваний, він вже вирушає, він має бути здоровим. Тому так, ну, слава Богу, на даний момент таких дуже важко поранених в Житомирському шпиталі немає. Так ходимо вже, так ходимо більше, мабуть, у вихідні дні до хлопців, а вирішення потреб по ліках, по забезпеченню. Ну, скажімо так, що перед державою воно, ну, на дев'яносто вісім відсотків забезпечено. Бувають такі просто випадки, коли м, дорогі ліки не передбачили. Не передбачили, може, за їхньою ціною, і дуже рідко трапляється таке. І то так вже якийсь таким колективчиком, який два роки стабільно <laughs> завжди збирає якісь кошти, передає, це питання вирішується. Я, ну, я не, не це я так називаю колектив, це небайдужі люди і за кордону. Вони от як два роки допомагають, як включилися, і вони, вони для себе вирішили, що сфера моєї допомоги іншим людям саме, наприклад, Житомир, Житомирський шпиталь. Хлопці з Житомира, десантники, так, і ті ж саме наші друзі. Вони, знаючи за два роки всю ситуацію, вони не відмовляються ніколи допомагати. Тобто, якщо у нас якесь питання нагальне, подзвонив, і питання, в принципі, майже завжди вирішується.
За час свого волонтерства Марія познайомилась з багатьма військовими, яким вони збирали допомогу. Сьогодні дівчина має багато друзів, захисників України.
Ми з багатьма хлопцями подружилися, зідзвонюємося, запитаємо справи, як у них вдома. Ну, і вони самі розказують, так, саме, мабуть, найбільше це відношення вдома, сім'ї. Про те, що було, а на війні, ну, говорили, може, перший час тільки, і, ну, дуже важко. Ми завжди е, намагалися вислуховувати, а, але не підтримувати цю бесіду, тому що психологи не радять копатися в цьому всьому. Розумієте, будь-яка історія, вона завжди пов'язана ще з кимось. Для нас історія – це те, що багато хлопців, вони не забувають про нас. Вони і привітають, і подзвонять, і запитають, як у нас справи. А я завжди сміюся, кажу, кажу, то це ми маємо питати, як у вас справи, якщо ми вже взялися за цю справу допомагати вам. Але вони завжди, завжди запитають, чим нам допомогти. Багато хто і повертає допомогу, яку надавали. І вона по другому кругу і вже вирушає в АТО.
Потім і навіть ті хлопці, які вже демобілізувалися, вони, знаючи, що ми їм допомагали, як це складно буває зібрати допомогу, вони вже допомагають і коштами, і якоюсь навіть фізичною силою десь загрузити, відгрузити, вони також доєднаються. Таких історій, ну які історії можуть бути в шпиталі? Як хлопці грали на гітарі і дівчата, ну так, це гарно. Це, ну, це такі вже наші спогади, їх не розкажеш отак, щоб люди інші відчули. Це треба було, мабуть, бути присутнім при цьому. Шпиталь Житомирський особливий тим, що у нас є відділення, туберкульозне відділення, і хлопці з усієї України тут. Відправляють на лікування, якщо підозрюють, наприклад, запалення у людини, він звертається у свій, свій, свій шпиталь, якщо підозрюють, що є туберкульоз, відправляють саме в Житомир. Добираються з Одеси, з Дніпропетровська, добираються в Житомирський шпиталь. Тут вже повністю перевіряють, надають допомогу. І саме, наприклад, зараз, навіть при тому, що не, немає багато травмованих, немає багато хлопців з АТО, але саме з, з, ну не те, що з самою хворобою туберкульоз, але для профілактики і визначення самої хвороби єдине відділення на всю Україну. Єдине завжди повне відділення. Буває навіть <laughs> занадто багато хлопців. Лікування завжди проходять тут вони у нас. Довелося бути в Житомирському шпиталі, в Вінниці, в Києві, в Одесі. Майже, мабуть, завжди проблема фінансування саме, мабуть, капремонтів. Ну, я вважаю, що в Житомирському шпиталі реально не вистачає на всіх відділеннях хорошого даху або е, дуже хорош, е, хороших ремонтів палат. А майже всі е, ліжка, матраси або ремонт душових, це все ж робили лю- небайдужі люди. Хтось або бізнесмени, або волонтери знаходили кошти, або діаспори допомагали. Киянам дуже вдячні, вони в Житомирі багато що, що допомогли зробити. А не хотілося б, щоб це вже робила держава. Саме капремонт, це, мабуть, має робити держава.
Півтори роки тому у Вінницькому шпиталі Марія Уланова просила людей допомагати військовим.
Наших житомирян і людей з Житомирської області, що допомагайте хлопцям. Їм не то, що треба допомога в плані там профінансуйте мене, щоб я був мільярдером. Їм необхідна просто увага. Вони розуміють, коли що люди знають, що вони їх захищали, так, єдину Україну, їм вже це приємно. Вони, вони швидше хочуть вернутися в життя.
Сьогодні Марія Уланова не соромиться дякувати волонтерам за усе, що вони роблять для України.
Своїм колегам, волонтерам, небайдужим людям, тому що вони не світяться як волонтери, але вони багато чим допомагають. Так? Вони... Я бажаю здоров'я міцного, тому що ще все не закінчено, і війна не закінчилась, і ми бачимо, що дуже багато людей – це стреси, нервози і е, недолікування навіть звичайної простуди призводить до того, що людина випадає з допомоги. І хотілося б, щоб всі були здорові, в сім'ях було все гаразд, і здоров'я діткам, батькам, які підтримують цього волонтера.
Втім, за час війни для Марії мало що змінилось. Дівчина досі відвідує поранених, збирає кошти на лікування військових, допомагає їхнім родинам та постійно дбає про те, аби хлопці отримали усе, що їм гарантувала держава.
Я не вважаю, що для мене щось змінилося. У мене, у мене вдома все гаразд, мене підтримують вдома. І мої друзі, вони залишились моїми друзями. Ми, у нас немає конфліктів, вони навпаки завжди підтримують, запитують, що необхідно. Тому я не вважаю, що щось такого змінилося. Я хотіла б побажати нашим захисникам триматися. Якщо вони не втримують кордону саме цієї війни і спокою нашого мирного життя тут, ну, мабуть, не буде нашої країни. Їм терпіння, терпіння, терпіння їхнім сім'ям, дружинам, батькам, дітям.